В укритті Волинського обласного перинатального центру народилася дитина. Це сталося 28 листопада під час масованого ракетного удару по Луцьку, якого завдали російські окупанти. Як повідомила генеральна директорка Волинського обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства і дитинства Ірина Гуравська у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ», все минуло добре.
Хочу вам повідомити, що у нас в укритті під час повітряної тривоги народилась дівчинка. Слава Богу, що дівчинка, йдемо до перемоги, до миру. Дівчинка вагою 3 кілограма 30 грам, 52 сантиметри довжиною. Це перші пологи в мами. Почувається і малеча, і мама задовільно, все в них добре. Мама посміхається і каже, що була в надійних руках.
Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» шле щирі вітання новоспеченій матусі та новонародженій українці. Бажаємо здоров'я, миру та перемоги.